Всім привіт, з вами знову Макс. Рецепт грибової юшки з козарів. Підберезовики, червоноголовці їх називають. Що я туди даю в Карпатах і як воно готується? Все дуже просто. Зараз ви все побачите. Тобто 3, 4, 5 козарів залежно від розміру. У мене були отаких там 3. Потім лисичка і пару маленьких. От така купа. Козарики, картопля. В моєму випадку це яку я виростив тут в Карпатах. Взагалі ідеально. У вас яка є, яку купили на базарі або викупили на городі. Цибуля 2-3 штуки. Далі. Сіль, перець, пачка сметани або пів літри домашньої, вода і сало. Я роблю на салі. То вчора, до речі, місцеве тут, то що я там заходжу до них молоко, сир купляю, дала мені Галя. Каже, маєш кусок сала, бо, каже, олію забув. Вона мені пакет сала накидала. І взагалі красота. Так що ріжемо сало і кидаємо зразу сюди в котілочок.
І знову козарики. Отак, дві вкупи. А, ще один, третій там. О, четвертий. І там під ялинкою. Ну що, настав момент істини. Йдемо копати бульбу. Дощ почав падати. Я зараз, напевно, поки сховаюсь, приготую їсти, якщо є бульба. Ну, якщо нема, то стушу гриби сметаною. А якщо є бульба, зараз будемо знати. То будуть гриби з бульбою, сметаною, буде класно. Щось я вже не пам'ятаю, де ті кущики були. Тут була посуха і вони висохли, я дивлюсь. Ну тут, напевно, був, тут. Ну тут, дивлюсь, така горка. Ну їх 5 кущів було, йо-моє. Ну зараз пробуємо там, там, потім тут. Та зараз щось знайдемо. О! Є один. Ого! <laughs> Ха-ха. Два, блін, порізав. Два, три, чотири. От такі маленькі. 5, 6. Ха-ха-ха-ха. Все, їжа буде. Я голодний не залишусь. Нормальний корчик. Другий. О! Ха-ха, 7. О! 8. Мачетка. Бляха-муха, де? Отут, здається, що був корчик. Чекай. Блін, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. А! Колючка. Опа! 9. Йо-моє, тільки ріжу.
9, 10, 11. Десь туди викинув. Алло. Ладно, перекопав, дивлюсь, тільки три корча вижило. О, отак. Гриби є, сметана є, картопля є. Все, що ще треба? Зараз буде така хаванина, що ого-го. О, красота! Такі всі червоненькі, файненькі, ну якісь дві попались білі. Отак. Ну це взагалі <laughs> класно виросла бульба. Ну дощів не було, тому вона така мала. Але в принципі мені хватить, що гриби є, зараз роблю таку зажарочку з салом, з грибами. Під тушу кину ту картоплю, і це буде об'їдення. Але коли ти отак в горах наодинці з природою, ти його не помічаєш. Привикаєш до того. Вчора варив фасолю з томатом. І цей кришка замастилась, треба все помити. Отак. Так само цей котілочок. Щоб гарно відмити, що взяли пісочку, і він жир забере все повністю. Все. То у нас гриби. Картопля взагалі ідеальна. Без єдиного із'яна, ніяких чорних точок, взагалі, ніяких хвороб. Ну, просто не бульба, а об'їдення. Фіг таку бульбу десь купиш, блін. Я навіть шкірку не буду чистити, бо то молода. Я собі отак поріжу. І всі справи. Взагалі не бульба, а не знати що. Просто красота. Ну от, а вже розрізана.
А тепер грибочки. Один. Другий. Третій. Четвертий, вони якісь такі дряхлі. От їх ми і з'їмо. І лисичка теж така ледве дихає. Все. До речі, було по плану. Тут ж я заховав сухпайок української армії. Разом з плівкою для будинка. Хотів перевірити, ну, заховав на видному місці прямо біля столика. Там такий білий рулон. Мені привезли місцеві тента. Я прям в нього закрутив і прямо на видному місці поставив. Хотів просто перевірити, чи хтось там лазить, чи ні. І та лазить. Я прийшов. Я тут давно не був, прийшов на місце, дивлюсь, відро, з костра повитягували консерви, поскладали, типу культурні такі. Ну, може, то не вони. Може, то дійсно якісь культурні були. І я туди заглядаю, чорний пакет є, в ньому стрічплівка була, а от сухпайка не було. Я трошки розчарувався. Бо я хотів якраз тої тушонки, яка там класна на обід, якраз тушити картоплю з тушонкою. Ну раз того нема, то будемо грибну юшку робити, і то буде ще ліпше. Але неприємно, що стирили. Тому на другий рік я буду шукати інше місце. Я знаю одне місце. Будемо робити там кемпінг. Щоб там ніхто не знайшов, навіть місцеві, щоб ніхто не знайшов. Ось так. З великого козаря. Отут така мочалка. Але ох, який би бульйончик був наваристий. Я то не кидаю, тому що воно порозлазиться і буде недобре. От. Так що у нас от така бульбочка. От стільки грибів карпатського м'яса. І зараз будемо робити. Блін, я вже такий голодний. Пекельна кухня в Карпатах. То, що приготовлено на вогні, не зрівняється з домашніми харчами.
Кидаємо цибульку і перемішуємо. Тепер смажимо цибульку і потім будемо кидати грибочки. Цибульку підсмажуємо до золотистого кольору, а запах, а пахне. І кидаємо гриби. Зверху трохи даю сіль з перцем, щоб пустило воду. Точніше, пустило не воду, а сок. І накриваю кришкою вже. Через 5-10 хвилин перемішуємо. Залежить від вогню. О! Пішло. Блін, а пахне капець. Через хвилин 5-10 перемішуємо. Ох, красота! Який сок. Кидаємо картоплю. Пройшло 10 хвилин. І у нас отака красота. Даємо сметану.
Ну а тепер останній штрих. Даю води небагато, десь може 300 грам, максимум пів літра. То, щоб не пригорало. Бо я люблю, щоб таке трошки густе було. І сіль, перець. По смаку, думаю, так хватить. О! Красота! Тепер накриваю кришкою і можна йти десь 20 хвилин гуляти. А воно хай готується. Воно вже таке добре і ще не готове. О! Як булькотить! А пахне! Ого-го! Так. Так. Воно вже майже готове. Перевіряємо картоплю. Все, готово. О, ну що, дегустуємо нашу юшку. Та ти що? Дуже смачно, словами не передати. На Буковелі би така кружка такого грибного супчику коштувала би 200-300 гривень, напевно. Оце смакота. Зараз їм кружку другу. Напевно, візьму саме таке цінне в рюкзак, там мачету, сокиру, гроші, паспорт. І йду на гриби. Спальник, одежу лишу тут, щоб не носити з собою. Я думаю, що може вже совість заіграє, якщо хтось прийде, не вкраде. Бо то капець, насчет... Нічого тут ніколи не пропадало, ну той сухпай ЗСУ пропав. Тому тут цінні речі залишати не можна отак. Треба ховати, закопувати, як мій тато робив. Тут тато десь позакопував ще багато чого, я ще не знайшов навіть. Ото тато вмів ховати.
А я так просто раді цікавості це зробив. І тому, ну якось так. Так що всім смачного. Вийшов такий ролик і рецепт, і якась розповідь, якась пригода. Так що, якщо зайшов контент, подивіться інші відео, підписуйтесь, коментарі і до нових відосів. Пригоди в Карпатах.